Зараз після ремонту проводиться заповнення тепломережі, заповнюються дома, дитячі садочки, шкіли. Для чого необхідно спускати повітря, щоб не образовувалася воздушна пробка, гарна циркуляція води. Заповнення йде вже другий тиждень. Ті будинки, які готові прийняти воду, вони заповнюють, вони збрасують повітря. Деякі будинки ще проводять ремонтні роботи, вони не можуть прийняти. Все проводиться одночасно. В кожній кімнаті на кожній батареї повинен стояти кран Маєвського, через який спускається повітря. Перший тиждень опалювального сезону. Кожен день спускати потроху. Випустили повітря, закрили кран. Через день опять відкрили, спустили. І так на протязі цілого тижня. Якщо не спустити повітря, то буде відсутня циркуляція теплоносія для всіх споживачів, котрі знаходяться під даною квартирою, тобто по стояку. Звертаються до нас, ми приходимо на всі жалоби з представниками абонслужби, складаємо акт, якщо це дійсно холодно в квартирі. Буде тепло, якщо випустити повітря. Критично, коли трубопровід опалення в квартирах занижен, немає гарної циркуляції по ним. Споживачі не розуміють, які труби треба ставити, і вони занижають діаметри. Часто 3-4 жалоби на тиждень. Одна з них – це повітря. Це основна причина, саме вагома. Тому що в процесі опалювального періоду ми проводимо ремонтні роботи. Деякі ділянки відключаються, ми міняємо трубу. Соответственно, воду потрапляє знов в трубопровід і далі до споживачів.